Брати і сестри, всі присутні, я вітаю всіх словами Ісуса Христа, мир вам. І, <clears throat> знаєте, я радію тому, що Бог сьогодні ось від е, початку зібрання говорить нам сьогодні так багато. І я бачу один напрямок, можливо, я його тому бачу, тому що він співзвучний з моєю темою, е, темою моїх роздумів, якими хочу з вами поділитися сьогодні. Ми пам'ятаємо пісню, другу пісню, яку співав хор. Це був символ віри. І якби це викладено в такій формі, в те, в що ми віримо. І я раджу його час від часу перечитувати нам, кожному, кожному тому, хто говорить, що він вірить в Бога і посланого ним Месії Ісуса Христа. Перечитуйте його. Ця інформація сьогодні легко доступна, тому якщо хтось захоче, будь ласка. Потім е, брат говорив, Ілля переді мною, він говорив про непрості шляхи пророків, про шлях Ісуса Христа, про шлях учнів. І вони, <clears throat> вони ці шляхи проходили з вірою. Без віри це було нереально. Але я сьогодні говорю, хочу говорити на тему е, невір'я. Антонім слова віри – невір'я. Я хочу сьогодні на цю тему говорити. І ви знаєте, що мене спонукало до цих роздумів, коли я роздумував над темою страждань Ісуса Христа, це те, що, що ми сьогодні будемо згадувати. Там є яка одна особистість, невір'я, в житті якої зіграло дуже велику роль, можна сказати, не, не поворот. Це Юда. Я собі думав, чому Юда був готовий на такий крок. Він ходив з Ісусом Христом так само, як всі учні. Він так само, як всі учні, бачив чудеса, які робив Ісус Христос. Він так само був, переживав всі ті обставини, він був і на морі, він був на суші, він бачив це все знав. Чому він пішов на такий крок? Да, ми скажемо, що на якомусь етапі всі учні втратили віру, але, можливо, втратили не до кінця. Да, ми знаємо, що потім апостол Петро, він говорить, що він на це був призначений. Я би не хотів, щоб хтось з нас був, мав якесь подібне призначення сьогодні. Друзі, і так, <clears throat> невір'я. Про невір'я багато дуже сказано в Слові Божому. І це річ, яка відіграє в нашому житті немаленьку роль. Я прочитаю одне місце післання Євреїв, це буде третій розділ, я прочитаю два віршика, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. Кому ж він поклявся, що вони не війдуть у його відпочинок, як не тим, що не повірили? Тож бачимо, що вони не змогли війти через невір'я.
Я буду сьогодні, я ці місця вириваю з контексту свідомо, для, тому що тут е, автор післання до євреїв, він говорить про відпочинок, який був е, предназначений для народу, для народу Ізраїля, але вони не війшли в нього. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Бог хотів ввести народ, який вивів з Єгипту, да, він їм приготував шлях, він приготував їм землю, він приготував їм все. Їм треба було лише всього-навсього, що повірити. І написано, що вони не ввійшли через невір'я. Друзі, щось схоже може відбуватися в нашому житті. Я би хотів, щоб ми сьогодні подумали особливо, кожен, кожен для себе про актуальність цієї теми. Як віруючі люди, в плані тому, а наскільки я віруючий? Господи, а наскільки я готовий йти до кінця? Ілля говорив, нагадував нам про пророків, да, які йшли до кінця. Я собі сьогодні задаю питання, я не є виключення, я також жива людина, і мене така, так само відвідують сумніви, страхи і все решта. Я собі задаю питання: Господи, а наскільки відсотків я віруючий? А наскільки я готовий йти з тобою сьогодні до кінця? І ви знаєте, <clears throat> якщо бути відвертим, бути чесним, то не завжди. Не завжди на сто відсотків. Особливо, коли складні обставини. Особливо, коли ти не бачиш виходу. Особливо тоді, коли тобі кажуть, здається, що все. Все. Але <clears throat> ми забуваємо, що є той живий Бог, для якого все не існує. Для якого не існує ніяких тупіків в житті, да? Ніяких невирішених питань просто не існує. Я собі говорю, собі нагадую, що я часто забуваю за Божу всемогутність. Я часто забуваю в Бога, про Бога, якого я вірю, що Він ним все і все для Нього. Немає нічого неможливого для Бога. Абсолютно нічого. Брати і сестри, і <clears throat> в плані віруючих людей, і в плані людей невіруючих. Невіруючими я називаю тих людей, які кажуть, що вони вірять, але ця віра ніяк не впливає на їхнє життя. Я собі живу, як жив, але я ще говорю, що я вірю. Ви знаєте, я сьогодні нікого не хочу докорити, нікого не хочу засудити. У мене немає такого наміру, але мені згадується одне місце, коли Ісус Христос після свого Воскресіння, Він з'являється учням, і пам'ятаєте, за що Він їх докорив? За невір'я.
Він знав їхні серця і Він їх докорив. Той Бог, в якого ми сьогодні віримо, ми пам'ятаємо, що Він має право і Він це робить. І нехай Дух Святий сьогодні, в кого в серці є ось це невір'я, нехай Він це зробить, нехай Він докорить нам на спасіння, тому що це дуже важливо, щоб кожен з нас, хто сьогодні ще має життя, має розум, має можливість, щоб ми могли дійсно в своєму серці проаналізувати, підійти чесно і самому собі дати відповідь. Кожен, кожен сам собі. І <clears throat> давайте по порядочку так пороздумуємо. Якщо я вірю в Бога, да, то я не можу не вірити в посланого ним Месію Ісуса Христа. Просто неможливо. Якщо я вірю в посланого ним Месію Ісуса Христа, то я не можу не прийняти те, заради чого прийшов Месія. Я не можу не прийняти запропонованого ним спасіння. Я не можу не прийняти прощення гріхів. Він каже, я, я помер за твої гріхи. І те, що тебе мучить сьогодні, те, що тебе напружує, якщо напружує, а мало би. Тому що якщо я розумію, який святий Бог, який невинний був Ісус Христос, і в якій святості величі Він був, і Він приходить сюди, тому що Він мене полюбив, а я грішу, то я вже стаю винним перед Ним. І цей гріх, він мене має напружувати, він мене має мучити, він мене має... Е- <clears throat> а не, сумління моє має мене напружувати і не давати спокою. Але є спасіння в Ісусі Христі. І якщо я в це вірю, я не можу його не прийняти. Якщо я його не приймаю, значить я не вірю. Ну так? Давайте так, давайте земний приклад. Є людина, яка нас ніколи не обманювала. Наприклад, я думаю, в кожного з нас є такі люди. І ця людина каже, слухай, є шанс, є дуже хороший шанс. Я ось ним скористався, я отримав десять тисяч доларів. Просто потрібно піти там в одну інстанцію, написати заяву, і тобі дадуть десять тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, ваша реакція, ви підете чи ні? Хто не піде? Ви не підете, да? А чого? Не вірите. Ні, давайте так, це людина, це ваша мама. Да? Ваша мама вас хоч раз обманювала? Ну давайте, значить, батько. Давайте та людина, яка вас ніколи не обманювала. Да? Ну є такі люди, ну є такі друзі, які... От він покаже, от дивись, дивись.
Ні, ну дивіться, ми не говоримо зараз за якісь такі дрібнички. Наприклад, ну я не знаю, моя мама мене би не обманула так. Чи, чи там, допустим, я не знаю, моя дружина, вона би не обманула мене, бо вона сказала, дивись, ну я знаю точно, що в неї таких грошей не було. І вона приходить і показує. А мені просто потрібно піти, написати одну бумажку і все, що я втрачаю від того? Нічого. Не втрачаю нічого, від мене нічого ніхто не вимагає. Щось подібне сьогодні відбувається від, від нашого Бога. Да? Він нам пропонує сьогодні. Пропонує так багато, нереально багато. Ну, Бог точно вас ніколи не обманював. Чи теж обманював? Точно ні, правда? Мене сто відсотків ні, не знаю, як вас. Дивіться, і Він сьогодні пропонує нам. Послухай, тобі просто потрібно повірити в те, що я помер за твої гріхи, воскрес для твого виправдання, і якщо ти з вірою приходиш до мене, просиш пробачення, ти отримуєш не просто якісь там долари, які можуть вкрасти, пропасти, там просто, да? А ти отримуєш прощення гріхів і вічне життя. І чомусь люди не вірять. Чомусь так багато людей сьогодні не вірять. Брати і сестри, нехай Бог благословить, щоб дійсно ми могли реально думати про ці речі. Реально, щоб це не була для нас якась така захмарна, недосяжна духовність, знаєте, щось таке далеке, віддалене, щось там десь духовне, якісь там люди. Це, щоб це було в мене, моє, ось тут, коло мене, те, що Бог мені пропонує, мені сьогодні, ні комусь, мені. Тому що через невір'я одні втрати. Написано в одному місці, що Ісус Христос не вчинив багато чудес через їхнє невір'я. Друзі, всі, не розділяю зараз, сьогодні в нашому житті не відбувається багато чудес через наше невір'я. Ви знаєте, я <clears throat> часто попадаю на таку рубрику, коли військові люди розповідають, які вірять у Бога, і вони розповідають про чудеса, які Бог являє на фронті. Я без сліз, я просто не можу це дивитися і слухати. І я ще раз, я ще раз дякую Богу, тому що Він це ще раз затверджує мою віру в те, що Бог живий. Те, що Він сьогодні живий. І ті, хто надію на Нього покладають, Він їм дає не просто життя, не просто дарує земне життя, а дарує набагато більше. Через невір'я <clears throat> ми втрачаємо благословіння. Через невір'я написано не одне місце, що буває падіння в нашому житті, духовне падіння. Через невір'я втрата спасіння, і через невір'я найстрашніше втрата спасіння і життя вічного. Брати і сестри, нехай нас Бог благословить чесно і відверто підійти кожен сьогодні, проаналізувати своє серце.
Проаналізувати своє серце, наскільки я вірую, чи я вірую, що я роблю. Проаналізувати те, і сьогодні я згадую смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. А чи я вірю в це на сто відсотків? І як це впливає сьогодні на моє життя? Як? Реально, як на практиці життя? А тим, хто, можливо, або сумнівається, або ну, не може до кінця повірити, знаєте, в Євангелії описується одна подія дуже цікава. В одного батька був біснуватий син, який кидав його, написано, мучив, знущався над ним. І ось цей батько приводить свого сина до учнів. Ісус Христос в цей час був на горі, і учні не можуть нічого зробити. Приходить Ісус, Він, написано, кричить до нього: помилуй мене. Він приходить до нього і каже: помилуй мене. Е, Ісус Христос йому говорить: якщо можеш вірувати, то я тобі допоможу. Він каже: я вірю, але допоможи моєму невір'ю. Друзі, так часто буває з нами ось це. Я вірю, Боже, але допоможи моєму невір'ю. Але тут є одна <clears throat> маленька особливість, що нам варто запам'ятати. Якщо віриш, якщо не віриш менше навіть чим віриш, все одно йди до Бога. І так і йому скажи, як оцей батько, що в мене ще є невір'я, я вірю, що ти можеш, але в мене ще є невір'я. І пам'ятаємо, що Божа рука, вона простягнута постійно до нас. Абсолютно, завжди. І <clears throat> якщо навіть ми не віримо, якщо навіть ми не віримо на сто, ну, не довіряємо на сто відсотків в якійсь ситуації життя, не відходьте від Ісуса Христа. Ідіть наоборот до Нього. Даже, навіть з тим невір'ям, але йдіть до Бога. Він бачить наше серце, Він знає наші немочі, Він знає те, що ми в тілі. Він знає, що нам буває страшно. Він знає, що ми е, хотіли би знати наше майбутнє, і коли ми не знаємо, і нам кудись потрібно йти, рухатись в якомусь напрямку, нам буває це важко робити. Він це знає. І нехай Бог благословить, щоб <clears throat> в нашому житті невір'я ніколи не зіграло ось ту якусь страшну таку роль. Я прочитаю ще на закінчення одне місце, післання євреїв до євреїв. Це буде четвертий розділ з одинадцятого віршика. Тож постараймось увійти в цей відпочинок, щоб хтось не впав за тим самим прикладом невір'я. Брати і сестри, друзі, всі присутні, нам Бог приготував відпочинок, про який ми можемо тільки мріяти – вічність. І нехай нас Бог благословить, щоб жоден з нас, ніхто, не війшов через невір'я. Амінь. Помолимось.